Переконаємо, переграємо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.
Нескорені міста України. Кременчук — сучасний промисловий гігант, загартований сотнями років боротьби за свободу. У козацькі часи місто було форпостом проти татар. Тут стояла фортеця, яку збудував французький військовий інженер Гійом Левасер де Боплан. Кременчук постійно опинявся у центрі збройних сутичок. Друга половина 17 століття — період майже безперервних війн на цих землях. У період визвольних змагань Кременчук потрапив у хвилю антибільшовицького повстання отамана Григор'єва. Внаслідок погрому загинуло 150 євреїв та комуністів. У роки окупації гітлерівці створили в місті мережу концтаборів, де за 2 роки замордували понад 90 тисяч цивільних та військовополонених. Навіть під час війни у приміщенні вцілілої синагоги діяв краєзнавчий музей. Серед експонатів були ескізи іспанського майстра Бартоломе Естебана Мурільйо. Але тоді їх бачили востаннє. Їхня доля наразі невідома. Сьогодні Кременчук нагадує світові, що Україна бореться не просто з окупантами, а з абсолютним злом. Але у цього зла жодних шансів проти воїнів світла. Кременчук нескорений.
Скоро небо над окупантами скаже:
Доброго вечора, ми з України.
Приєднуйся до армії дронів від ЗСУ. Хай-тек Соколи. Наш новий суперзір. І бездоганний приціл. Перша ціль — зібрати 200 дронів для розвідки.
Доброго вечора, ми з України.
Перекажи кошти на рахунок ЗСУ або Новою поштою. Передай свій дрон. Подробиці на сайті. Слава Україні!
Проект Катерини Осадчої з пошуку зниклих «Знайти своїх». Завтра о 21:30. Рідні серця розділені війною.
Це як відірвало частинку мого сердечка.
Її брата викрали росіяни на Харківщині.
З того моменту про нього нічого не відомо.
Його батько зник на окупованій Київщині.
Росіяни їх побачили, відкрили вогонь у повітря.
Вони мріють про воз'єднання з сім'єю.
Допоможіть мені знайти мого ріднесенького братика.
Дивіться та долучайтесь до пошуків.
Об'єднані ми нездоланні.
Завтра у марафоні «Єдині новини» о 21:30.
Перебинтуємо, перев'яжемо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.
У Києві північ у марафоні «Єдині новини» працює канал 1+1 і ТСН нагадує події неділі 21 серпня. Вечірня атака Харкова. О 9:30 вечора рашисти обстріляли середмістя. Відомо про одного пораненого, а в Зеленодольську на Дніпропетровщині одна людина загинула. І ще семеро дістали поранення, серед них дев'ятирічний хлопчик. Росіяни обстріляли місто з ураганів. Знову гатив ворог і по Нікополю. Випустив 25 артснарядів. На місцевому підприємстві зайнялася пожежа, знищено обладнання. Один житловий будинок зруйновано вщент і ще два десятки пошкоджено. Під ударом також опинилася школа, газогін та лінії електропостачання. П'ятьма ракетами типу «Калібр» минулої ночі росіяни обстріляли Одещину. Усі ракети випустили із акваторії Чорного моря. Дві з них збила наша ППО, однак три влучили в аграрне підприємство, у зерносховище. Там якраз зберігався цьогорічний урожай. Під час вибуху все знищено. У сусідніх житлових будинках від вибуху повилітали шибки, але минулося без потерпілих. Півтори доби комендантської години у Харкові вже оголосили заходи безпеки до Дня Незалежності України. Сидіти вдома або в укриттях містян закликають із 19 години 23 серпня і до 7 ранку 25-го. Міська влада не відкидає посилення ворожих обстрілів та провокацій. Через можливу загрозу на тиждень заборонили будь-які масові заходи і в Києві. Крім того, до святкових днів у столиці скорочують наявність на робочих місцях посадовців та працівників підприємства. А в області деякі громади, які межують із Білоруссю, запровадили заборону продажу алкоголю. У Сумах та Львові урочистості поки що не скасовували, утім вони не будуть масовими. Як житиме Одеса 24 серпня, ще визначаються. А от на окупованій Херсонщині загарбники посилюють фільтраційні заходи і дуже нервуються, бо чекають на акції сил опору, повідомляє заступник голови обласної ради.